Всім привіт! Сьогодні я розкажу про чудовий дослід. Вам для цього досліду потрібно трошки любої фарби, трошки води і олії. Перше ми змішуємо е, олій, ой, воду із фарбою, потім ми заливаємо в олію. І все. І кидаємо три отаких аскорбінки. І виходить чудовий процес. Подивіться з нами разом. І підписуйтеся на наш канал. У нас інтересніше, більше інтереснішого.